тридцять дев'ятого прийшли вже росіяни, визволителі. <laughs> Прийшли. То тоді були щось міняли. Три голови сільських рад були. Так, перший голова сільської ради був такий Нанівський Михайло Семенович. Він був ніби зв'язаний з ка пе зе у.
Мгм, мгм.
А, і такий був надто революціонер. Навіть розказують ті старші, що було перше травня, то він ходив з прапором по селі.
Мгм.
Таким. То він був головою, а він був такий надто революційний. Він там такий, там в нашому селі який багатший жив один. У нас фактично дві хати під бляхою було. Ото що клуб теперішній, якщо там в селі йдете, побачите.
Мгм.
І вгорі там, якщо йти кілометр до гори, то по дорозі там такий будинок є старий теж під бляхою.
Мгм. Мгм.
Ну і він так діяв таким революційним методом, все забирав і, і посуд, і все, у те, у того був нібито вважався куркулем. Бо хто мав більше семи гектарів, то вважався куркулем і землю відбирали і давали біднішим тим.
Мгм.
І там худобу, як мав, йому лишали корову, теля, а решта ті худобу забирали і роздавали тим, хто не мав корови. Ну і це, і там у нього дочки були, а там був, вона був такий, розказують, е, ну, на кожне село був закріплений політрук, тобто воєнний, політичний руководитель, політрук.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ті дочки його плакали, що він, той голова сільської ради знущається, то все забирає, на і чоботи забирав, і то. Він говорить, знаєте, що зробити? Я буду у вас в тій хаті, а він прийде до вас, угостіть його. Чаю поставте, то, чай, горілки, чаю.
Мгм.
Він був у другій кімнаті десь той політрук, Владарчук, прізвище його було.
Мгм.
А він зайшов, то вони його почали пригощувати того голову сільської ради першого. А він заходив в кімнату і каже, а, ти такий голова, ти з куркулями чайок попиваєш. Потім вибрали другого, вже такого, що й хати не мав, того <laughs> бідного, біднішого, такий Збурень Іван був. То він побув трохи, то ж недовгий період було, то півтора року було, ті, як кажуть, перші русські.
Мгм, мгм. Ага.
А. Ну, потім його теж увільнили, казали, ні, бідний чоловік, хороший чоловік, але за слаба голова. <laughs> Мало грамоти і так далі.
Мгм.
Ну, потім вибрали такого голову Кузьмак Микола. То він ще був, поки почалася війна.